Так. Шумно на вулиці. По ручнику. Поставили колодки, поставили нові пружини, нова планка. От. Для тих, хто любить наварювати. От у цей виїмку. Бо не хватає, барабан вироблений, колодки нові, але не хватає. І беруть, наварюють. В планці є дві виїмки. Це під стандартний новий барабан і нові колодки. Для того, щоб не наварювати, ось, переставляється от сюди. І тоді ручняк буде. І якраз вам не хватає оцих 5 мм, які ви берете, наварюєте, стачуєте, знов наварюєте, знов стачуєте і тому подібне. Ось так вона ставиться. Ось. І тоді є ручник. Як потягнути троси там можуть бути, чи ще, чи вироблений барабан. Це щоб планка не ляпала. От. От вона переставляється в ту сторону. Оце називається ремонтна вставочка буде. Ось така, от сюди. Оце стандарт, оце ремонт. Для того, щоб ніхто не наварював. Для чого наварювати, я не розумію. Ви наварюєте якраз... Йолки-палки. Наварюєте якраз оцих буквально 5 мм. Пів сантиметра, ну може чуть менше. Ні, десь, мабуть, і буде, не міряй. От. Ось так. І все, і спокійно ручник підтягується, і він добре, доволі непогано тримає. І не треба ніяких більше наварювань, бігать. Робиться це все буквально за пару хвилин. Зняли, переставили, зібрали все назад, все. Ручника виставили так, як вам треба, і все без проблем.